Так, всім доброго дня, слава Україні! Невеличкий відеообзор по сівалках, по моїй роботі за останні півроку. Тако, є зразу таке питаннячко. У мене робили замовлення з Умані. Номер телефона я не зберіг, замовлення записав, номер телефона не зберіг. Так що, якщо ви дивитеся, то ваша сівалочка на 17 сошників з міндобривом готова. Там ми з вами домовлялися по ціні, по всьому остальному. Якщо ви побачите відео, передзвоніть, бо, чесно кажу, вашого номера не зберіг. Слідуюче. Так, виглядають. А та ось сівалочка стоїть так само під замовлення. 25-та міжрядка з прикаткою, іменно під сою. На 13 сошників вона виходить. По захваті там. Вона трошки є, 3,30, якщо не помиляюся, по захваті. Також є три сівалочки на продаж. З міндобривом всі йдуть. 1,80 м от дана сівалочка стоїть. На 14 сошників, на неї таки зараз рама готова, до посівної вона буде готова. Вона зараз в зборці. І так само стоїть ось там в кінці, вже зібрана на 2,40 на 15 сошників. Ото є таких ще три сівалочки на продаж. Одна 2,40, одна 2,20, одна 1,80 м по захваті. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть, розповім детальніше.